В продаж залітає ось такий Nissan Note дві тисячі сьомий рік, один і чотири, бензинчик на механічній коробочці передач. Омивачі фар присутні, гарна оптика, оригінальні колеса, один власник, офіційний, офіційна машинка, рідний пробіг, сто вісімдесят тисяч рідного пробігу. В бежевому кольорі, в гарному технічному та візуальному стані. Один моментик, є корозія по ось цій дверцяті. Також нас в салон вітає дуже гарний доглянутий текстильний салончик автомобіля, ручне регулювання сидінь, комбіноване з червоної та чорної шкіри салончик, перфорація така цікава, повний електросклопакет. Також у нас електрорегулювання дзеркал зі складенням, підігрів дзеркал, коректор фар, датчики світла, датчики дощу, мультимедійне шкірне кермо з управлінням мультимедіа, сто вісімдесят тисяч рідного пробігу. Також мультимедіа, A U X, Bluetooth та звичайна пічечка з кондиціонерчиком, яка працює на відмінно. Механічна п'ятиступенева коробочка передач та підігрівчики передніх сидінь. Навіть наявний підлокітничок. Дуже гарний стан машиночки. Технічно, без зауважень. Адреса вулиця Паласенка, вісім, автосалон Trade-in Motors. Цей красунчик чекає саме на тебе.